Привіт! Чому ти сьогодні у віночку?
Привіт! Тому що я хочу бути схожа на справжню україночку.
А невже для цього потрібен віночок?
Ні, не потрібен, але його я вдягла, бо віночок – це символ миру, щастя та могутності.
Як цікаво! А я знаю дещо про символи України. Цікаві дуже загадки. Готова слухати?
Так, цікаво.
Тож слухаємо.
Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Тризуб.
Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Державний гімн.
Синьо-жовтне полотнище гордо майорить. Це ознака слави й сили української держави. Прапор.
Ой цвіте на Україні красне літо, ой збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Вінок.
У віночку зеленолиснім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Тобі не здається, що ми трохи засиділись?
Здається.
А я знаю гарну руханку. Ходімо порухаємося.
Клас, ходімо!
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде Коровай із них смачненький, крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Говоримо вам до побачення і до нової зустрічі!